Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім і ласкаво просимо назад. Сьогодні ми зануримося в одне з найбільш карколомних питань про наш Всесвіт. Чому фундаментальні ФізичніКонстанти мають саме такі значення, які вони мають? Ви знаєте, такі речі, як швидкість світла чи сила гравітації. Це питання, яке змушує чухати потилицю, чи не так? Багато хто замислюється, чи існує якийсь величний задум або космічне тонке налаштування. Але що якби відповідь була набагато простішою, набагато природнішою? ПрироднеПояснення наводить на думку щось справді глибоке. Можливо, ці константи просто є такими, якими вони є. Подумайте про це. Всесвіт не створений для нас, ми існуємо в межах його структури. Можливо, значення, які ми спостерігаємо, не є спеціально налаштовані для чогось, а скоріше це невід'ємні властивості саме цього Всесвіту. Це схоже на запитання, чому конкретна сніжинка має свій унікальний візерунок? Вона просто має його, відповідно до умов, за яких формувалася. Наш Всесвіт просто такий, з цими константами, що дозволяє всьому, що ми бачимо та переживаємо. Це потужна думка, яка припускає, що Всесвіт функціонує без потреби у зовнішньому виправданні своїх базових правил. Що ви думаєте? Чи резонує з вами це ПрироднеПояснення? Дайте мені знати в коментарях нижче. Якщо вам це космічне роздумання здалося таким же захоплюючим, як і мені, натисніть лайк, підписуйтесь, щоб отримувати більше питань вселенського масштабу, і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!